Всім доброго ранку. Я тут вже в машинці їду. Махай, привіт, привіт. Та їдемо трошки, тікаємо від спеки. Їдемо на село. До кроликів. Може, заснеш мені в дорозі? Заснеш? Ні? Добре спала вночі, але ми все одно їй давали нурофен. Трішки піднялась температура до 38. І щоб не було болю, ми їй дали на ніч нурофен. Зараз ніби плюс-мінус нормально. У нас планова зупинка набрати трішки води ось там.
Об'їли мені там.
Ти приїхала на село. Отуда. Я на селі! Ура! Татко там пішов. Каже, татку, покосіть тут трошки, може. Травичка. Отут травички покосити. Курочки були, ти чула? Ко-ко-ко. Що, йдемо дивитися до курочок? До кроликів? Йдем?
Гамає? Хрум, хрум, хрум. Ну все, все, Наталі. Дивись, як вони гамають, так.
Давай кролику травичку.
Так, ні, ні.
Що він їв? Там кролик їв? Давай травичку йому, та. Попхай, попхай травичку кролику. Там. Тато, то здача.
Бачиш, як корова гамає?
Оце я мушу показати. Гордість чоловіка. Капець, справжні персики. Їх тут трохи є. Ось ще один. Таким чоловіком точно не пропадеш з голоду. Подивіться там зверху. Просто клас. Я вам скажу, ті персики зовсім не маленькі. О, майже на всю мою руку. Є два сорти. Оцей мені більше подобається, він такий. Ось. Цей мені більше подобається, він такий біліший. Не видно. Біліший і солодша м'якоть.
Пати дерево. Ми зараз покажу. Велике, велике.
Ми тут уявляємо, що ми на морі. Кемер, Туреччина, Галькові пляжі. Ура! Ура! Та, ми на морі. Зробити тобі шум моря? Тако шшш.
Не вийшло.
То якась моя карма, <laughs> чесно. Нічого, зато наїмося на весь сезон наперед. Когось з ваших знайомих скоро день народження, іменини, новосілля, хрестини? Ідеальний подарунок сковорідка. Якраз одної бракнуло.
Ні, ну, господиня, скажіть, дивіться. Господиня, господиня. Мама експлуататор дитячого капелюшку. Позбирали трішки персиків, ще лишили багато на дереві. Клас. Дивіться, вони реально велетенські, класні. Але треба буде їх ще на день, на ніч поставити в тепле, темне місце. Певно, в кухні під стіл. Десь. І вони на завтра будуть сочні, бо сьогодні вони ще такі тверденькі. А ну, сфокусуй. О, така краса. Які персики давала мамі. Які будеш їсти? Вибирай. Оті два буду. Всі будеш? Навчишся гарно мити, будемо економити на мийці. Що там знизу помий? Де ще грязне? Подивись, де ще грязна машинка? Мочалка грязна, а машинка? І свою помила, молодець. Ой, а де відерко з водою? Щось твоє ще грязне, та помий її. Угу. На селі взагалі-то класно. І помити машину можна дешево. І дитина цілий день на вулиці. І мама має час відпочити, посидіти, поки дитина зайнята. Єдине добре, щоб було провести воду до хати, бо в моєму селі вода проведена, а в Юри щось там якісь проблеми. Ось, і тому в мене ми можемо залишатися надовше, а в Юри, ну, максимум 1-2 дні. Завтра знову має бути плюс 30. На озеро ми не поїдемо, бо Веронічці ось ці останні дні було не дуже добре, не дуже гарно себе почувала, плюс температура. Тому ми залишимось на селі, але на озеро не поїдемо. Може, підемо на гриби, не знаю. Взагалі, я собі так думала, може колись в майбутньому переїхати подалі від міста. Тепер я розумію американців, які після народження дітей тікають з мегаполісу і купують будиночки за містом.
Вони взагалі там.
Хоча в них там будиночки, ну це не так, як у нас гектар поля, купа грядок. Зараз я дивлюсь, майже вже ніхто так сильно не заморочується стосовно поля. Мінімальні якісь грядки, помідорчики, такі як у нас на балконі, такі біля хати роблять. У мене зараз є нова мрія. Поки Вероніка маленька, десь переїхати трошки в село або за місто. Реально, цілий день на вулиці і цілий день вона зайнята. Свіже повітря, вітамін Д, як мінімум, дуже добре впливає на організм. А у Львові, поки вийдеш, ще й плюс відключення світла, треба дивитися, чи є світло, чи можна виходити, чи потім ти не зможеш зайти до хати, бо світла немає і ліфт не працює. Є дуже багато всяких але. І поїсти на вулиці не вийде, бо тут, до речі, ми сьогодні їли на вулиці тут, і вона обід дуже гарно з'їла. Я їй зробила зубку гречану, і вона навіть не те, що я її годувала, навіть сама ручкою їла. Тому на вулиці, на селі, на повітрі завжди краще. Заради таких маленьких діток обов'язково треба виїжджати кудись. Єдина проблема, я так розумію, колись була через те, що до міста далеко і не всі мали машини. Тепер, коли машина – це вже не розкіш, а в кожного по одному, по два екземпляри, село стало набагато більш привабливим. Я зараз йду, напевно, мити коляску Веронікину. Тут, до речі, теж набагато зручніше це зробити, ніж в ванні на поверсі. І будемо вже йти вечеряти, бо дивлюся, стає пасмурно. У нас тут чомусь не виключали цілий день світло, не знаю. І інтернет просто в Юри не проведений, так взагалі в селі є інтернет. Того я не знаю, яка тут група відключень, і навіть не можу подивитися. А в нас вже вечір. Я нарешті вклала те мале чудо. Зараз вона переходить з двох снів денних на один, і ввечері її вкласти це щось дуже нереальне. Зараз це дуже складно. Фух. Десь пів, вже майже 9. Тому Юра ще щось робить на подвір'ї, у нього завжди на селі купа роботи. А я зараз буду пити чай з його дуже гарної чашки, поки він не бачить. Вам всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, всім па-па-па-па, до завтра.